Він быстрый. Быстрый хлопчик. Це взагалі не дівка була, це якийсь бекон. <laughs> Звідки в нього моцик тот? Що в мене? Чи не тот? Чи не тот? Ой, 750, йой. Та челіки, давайте. Заходьте, заходьте. О, 6. Ну куди ви ходите? Не виходьте, будь ласка, заходьте. Ні, в неї інший моцик. Він такий. Не самий быстрый. Бляха, нафіга я самого быстрого взяв? Це піпець. Ну, зараз я тут десь вилечу 100%. А, хлопці. <laughs> Хто там вилетів? Так. Все. Ніфіга, чел чуть не вилетів. Не обогнали. Фух. Вона забрала чекпоінт. Що? Опа, я, мабуть, другий. А, да, я другий, я другий. Тут тільки то треба обогнати, пупса. Не сильно газувати. Ну, тут ограничення по швидкості не можна поставити. Все. Нормально. Тепер він ззаді. А тут не розганятися. Почекайте, все, фініш. О, я виграв. Круто. <laughs> Я улітаю. Це в реальному житті таке можна вообще? Це можливо? Я думаю, що чуть-чуть ні. <laughs> Я так високо підлітаю. Не знаю. Йой. Тепер зараз тут, а? 150 з ним. Ну от на 150 я не знаю, чи можна так високо підлітати. Якісь іще гори Аппалачі. Я хочу на ті самі. За 600. Ай, ой, все, норм. А, уже хтось їздить, ё-моё. А хто їздить? А ну, за 50 можна. Піпець тут челік. Ой, все.